Падала, падала, падала. Та ну на криптовалюта сильно. Привіт, колеги, це P S Trade. Дуже некомфортне падіння відбувається зараз на ринку криптовалют. Ринок, по суті, викручують як вологий рушник, не даючи навіть трошки зупинитись. Якщо подивитися на індекс страху, то він зараз знаходиться в нейтральному положенні. Тобто може бути гірше. А враховуючи, що зараз літо, об'єми торгів максимально низькі, зацікавленість в крипті немає, то цей період може затягнутися. Невже все хороше позаду, і тепер нас чекає нова криптозима? Сьогодні детально спробуємо з цим розібратися. Проте перед тим нагадаємо, що дванадцятого липня у нас о двадцятій нуль нуль пройде стрім, на якому ми будемо розглядати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Для того, щоб на цей стрім потрапити, ви повинні бути зареєстровані на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам в приватні повідомлення в телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію буде в описі під даним відео. За сьогоднішній день, як ми бачимо на сайті CryptoBubble, крипта впала приблизно на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Якщо дивитися вже на, за тиждень, то у нас падіння близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. І за місяць, по суті, крипта обвалилася в діапазоні тридцяти-п'ятдесяти відсотків. Найголовніше те, що якщо зараз перейти просто з відсоткового відношення падіння криптовалюти і подивитися, наскільки змінилися об'єми торгів і, в принципі, що зараз торгується по об'ємах, то ми будемо здивовані. Не так вже й багато криптовалют зараз, в принципі, видно. І ті, що ми бачимо, ми, в принципі, і знаємо. Це стейблкоїни, це біткоін, ефір, B N B, Ripple, Sol і все. Все решта манюньке, нікому не цікаве і просто без об'ємів торгується. Зараз на ринку така фаза, що крипта, в принципі, не дуже цікава, і вона спокійно може падати без об'ємів, те, що відбувається і зараз, навіть без відкатів вверх. Рівні, на жаль, не дуже особливо працюють, і де б не купляли протягом цього місяця криптовалюту, вся вона йшла в просадку. І найгірше в цій ситуації те, що з такого паттерну, коли крипта стає максимально нікому не цікава, є два дуже яскравих сценарії. З такого паттерну може спокійно розпочатися нова хвиля росту, тим більше, якщо враховувати бекграунд, що у нас до того був непоганий ріст, і на це є досить високі шанси. Так? І також є другий сценарій, що крипта може так само безоб'ємно продовжувати валитися, і це може бути початком нової криптозими в липні. Тому давайте спробуємо розібратися, який з тих двох сценаріїв зараз є більш ймовірний і де знаходяться критичні точки кожного з цих двох сценаріїв. Перед вами капіталізація альткоїнів. Графік капіталізації альткоїнів, в тому числі з ефіріумом. Якщо, в принципі, на тижневках подивитися на графік капіталізації з ефіріуму і без ефіріуму, ну, практично ідентичний графік, е, трошки гірше альткоїни відстрибували в період з квітня по е, травень, так, і трошки глибше е, зараз вони впали, допустимо, капіталізація альтів е, з ефіріумом ще не оновила свої мінімуми від квітня, е, а без ефіріуму оновила, так? Але по суті графік виглядає однаково. Що тут можна побачити? Тут ми трошки застосуємо хвильовий аналіз. У нас, по суті, зараз іде п'ятихвильовий сценарій, теоретично п'ятихвильовий сценарій росту капіталізації альтів. Починаючи з січня двадцять третього року, у нас була перша хвиля падіння, після чого пішла ось така довга друга корекційна хвиля. Після того, як пише е, книжка по хвильовому аналізі, е, у нас пішла третя потужна сильна хвиля росту, після якої зазвичай прямує не дуже глибока корекційна хвиля. Якщо подивитися все це е, по пропорціях рівня Фібоначчі, ось у нас була перша хвиля росту, так, в яку ніхто не вірив і, швидше за все, очікували люди продовження сильного падіння, і ми бачимо, що корекція була досить глибока, так, нижче навіть чим сімдесят вісім і шість відсотків. То наступна корекційна хвиля, яка рахується четверта, і яка зараз формується, починаючи з березня двадцять четвертого року, так, е, наступна хвиля, оця от корекційна хвиля, не повинна була би падати, по суті, е, і закріплятися нижче показника п'ятсот сорок вісім мільярдів доларів по капіталізації. І зараз ми майже знаходимося на даному показнику. Тобто, якщо крипта, це ми говоримо зараз про капіталізацію без ефіріума, то якщо крипта не повинна розпочинати глибокого падіння, довгого занудного такого спускання вниз, то, по суті, протягом липня це повинно стати відомо. І на тижневому таймфреймі перша критична точка сценарію продовження росту і формування ще одної п'ятої хвилі росту. Вона може бути потужна, може бути з легеньким оновленням максимумів по капіталізації, і тоді початок глибокої і занудної корекції. Проте, якщо такий сценарій реальний, ми в липні не повинні закріпитися нижче п'ятсот сорок мільярдів доларів по капіталізації. Це є перша критична точка, про яку ми говоримо. Якщо ж у нас станеться так, що ціна продовжить своє, капіталізація продовжить своє падіння і діапазон п'ятсот сорок мільярдів доларів по капіталізації буде пробитий вниз, швидше за все у нас починається глобальна корекція хвилі росту від січня двадцять третього року, яка точно буде тривати довше, ніж сам тренд росту. Чому показуємо саме капіталізацію альткоїнів? Тому що якісь е, криптовалюти можуть краще триматися, якісь можуть бути на хайпі і йти проти ринку, це будуть якісь винятки, так? Якісь можуть дуже сильно валитися, які так і не виросли, так, і продовжувати сильно падати. Але загальна ситуація буде або е, приблизно з теперішніх цін, там десять-п'ятнадцять відсотків нижче, ще можуть опуститися криптовалюти і починається нова хвиля росту. Або ж ми провалюємося глибше, і це буде сигналом того, що ринок криптовалют йде знову в затяжну корекцію, і тоді На всіх відкатах цін, цін вверх потрібно шукати саме шорт-позиції. Під час такого неприємного та емоційного ринку варто мати опору, яка допоможе не приймати поспішних і неправильних рішень. Пропонуємо вам вступити в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade, де ми щодня робимо огляди ринку, ділимося своїми баченнями і думками, чи варто сьогодні торгувати і, в принципі, шукати якісь трейди чи ні. А також ділимося своїми трейдами. Якщо вам цікаво приєднатися в наш клуб, інформація про нього буде в описі під даним відео. Ну і який ж буде альт-сезон, і яка ж може бути нова хвиля росту альткоїнів, якщо домінування біткоїна ніяк не може впасти? Другий показник, за яким треба слідкувати для того, щоб впевнено купувати криптовалюту. Я думаю, що по першому показнику, по капіталізації альткоїнів, ви зрозуміли, що зараз ще не прийшов цей час, коли можна впевнено таритися і не хвилюватися за те, що може бути дуже сильний пролив ринку вниз. Перший показник ми вже розповіли, другий показник домінування біткоїна. От це тижневий таймфрейм, це трендова лінія, яку тримають з червня двадцять третього року, і показник домінування біткоїна ніяк не може впасти нижче відмітки п'ятдесят три і вісім відсотка. Що таке взагалі показник домінування біткоїна? Чому на нього ми завжди даємо такий фокус? В принципі, показник домінування біткоїна – це є відношення його капіталізації до капіталізації всього ринку криптовалют. Так? Що таке капіталізація? Капіталізація – це поточна ціна, яка є в активу. В даному випадку біткоін коштує п'ятдесят вісім тисяч сто двадцять доларів, помножена на його циркуляційну е, пропозицію, тобто на його кількість біткоїнів, які зараз є в обігу в ринку. А якщо домінування біткоїна падає, це означає, що капіталізації альткоїнів ростуть краще, ніж капіталізація біткоїна. І відповідно в такий момент потрібно намагатися купляти альти, тому що вони будуть набагато краще рости, навіть якщо в нас буде тренд росту. У випадку, коли у нас є тренд падіння і домінування біткоїна ще й росте, то це означає, що альти набагато потужніше зливають, і е, в такому випадку точно не треба лізти в ринок, хоч і з одної сторони здається, що ціни прекрасні, йде гарний розпродаж, проте таке падіння, як показує практика, може продовжуватися дуже довго, тим більше воно відбувається без об'ємів. І саме тоді, коли домінування біткоїна вийде за межі ось цього дуже давнього клина і проб'є відмітку п'ятдесят три і вісім відсотка, можна починати впевнено приглядатися до альткоїнів і дивитися, по яких цінах конкретно кожний з них підбирати. Наступний показник, який нам підкаже, який з двох сценаріїв більш реальний, це показник домінування usdt. Що таке домінування usdt? Це капіталізація usdt поділена на капіталізацію всього ринку криптовалют. Але ми розуміємо, що ціна usdt завжди один долар приблизно, ну поки що принаймні. І змінюватись капіталізація usdt може тільки у випадку, якщо будуть або зникати, або з'являтися нові usdt токени. Відповідно, якщо капіталізація альтів росте, то домінування usdt падає.
На графіку домінування U S D T видно, що у нас була досить потужна хвиля падіння з вересня двадцять третього року. І те, що відбувається зараз, ми більш розцінюємо як корекцію, тому що для того, щоб повністю розвернути ось такий от локальний тренд падіння, потрібно трошки більше часу. Зверніть увагу, як довго накопичувались позиції, як довго була консолідація на графіку домінування U S D T для того, щоб побудувати першу хвилю падіння. І дивлячись на ці всі зусилля, ось така локальна хвиля росту мало ймовірно, що повністю розверне е, тренд і просто проб'є цю консолідацію вверх і почнеться дуже потужний мега злив крипти. На даний момент показник домінування U S D T відкоригував попередню хвилю падіння, по суті, на тридцять вісім і два відсотки. Вже другий раз е, домінування U S D T намагається пробити саме цей рівень. Ми думаємо, що шанс на продовження е, росту домінування U S D T поки що є, але вже цей показник прийшов у діапазон, звідки є високі шанси розвороту як мінімум до відмітки чотири і двадцять п'ять відсотків. З даної відмітки може продовжитись корекція хвилі падіння домінування U S D T, і ми побачимо все-таки показник шість і шість відсотків. Проте, дивлячись на те, як зараз формується ця хвиля росту домінування U S D T, не дуже віриться, що з теперішніх цін ми отак от просто візьмемо і доростемо до відмітки шість і шість. Тому наступний показник, за яким треба слідкувати, це відмітка по домінуванню U S D T п'ять і вісім відсотків. Це така от максимально критична точка, з якої ми б хотіли побачити гарну хвилю падіння. А тепер ми вам хочемо показати, чому думаємо, що теперішнє падіння – це є чітко сплановане маніпуляційне дійство для хороших закупок. Перед вами є два графіки. Верхній графік – це домінування U S D T, нижній графік – це індекс долара. Зазвичай, коли індекс долара росте, долар здорожчується, то е, гроші не вкладаються в інвестиції, в бізнес, це стає трохи невигідно. Коли е, падає індекс долара, тоді більш ретельніше, більш впевненіше вкладаються е, гроші, е, ну, інвестуються і в бізнес, і так далі. Тобто це стає вигідніше дешевий долар вкладати е, в розвиток. І що ми бачимо? По суті, після двадцять шостого червня індекс долара падає. Це потім ми зараз покажемо і на графіку ес енд пі п'ятсот, який зростає. А домінування U S D T протягом двох наступних днів активно пробив свої максимуми, чого не зробив індекс долара. Виглядає так, що графік індексу долара має дуже великі шанси на падіння, пробивання трендової лінії, і це подарує ринку світовому ще одну хвилю росту. Тобто зараз, по суті, критична точка сто шість. А тепер порівняємо коротко графік біткоїна і графік ес енд пі п'ятсот. Це теж денний таймфрейм, верхній графік – це графік бітка, так, і нижній – це графік ес енд пі п'ятсот. Зверніть увагу, що ес енд пі і біткоін дуже мали хорошу кореляцію По суті, до березня двадцять четвертого року. Зверніть увагу, що з січня місяця перше, е, почала, е, рости, перше почав рости показник ес енд пі п'ятсот, так? Але потім тренд росту підхопив біткоін, і вони разом впевнено росли, от, по суті, до березня двадцять четвертого року. Після того корекція ес енд пі п'ятсот, е, у випадку з біткоїном пройшла в певній консолідації, е, і нова хвиля росту знову ж таки почалася разом синхронно з біткоїном. Починаючи з квітня двадцять четвертого року, ес енд пі п'ятсот почав свій ріст, і от біток теж почав свій ріст. Проте є певний нюанс. Починаючи, е, після того, як ес енд пі п'ятсот пробив свій максимум, е, вище п'ять тисяч триста сімдесят три долари, нова хвиля росту ес енд пі п'ятсот пішла в антикореляцію з біткоїном. Біткоін падає, ес енд пі п'ятсот росте. Максимально круто це видно за два останніх дні. Коли ес енд пі п'ятсот за два останніх дні оновив свої максимуми, так, а біткоін показав три дні потужного падіння. Насправді не дуже віриться, що поки ес енд пі п'ятсот коригувався протягом квітня, е, місяця, так, що гроші з фонди йшли в крипту, е, і для того, щоб захеджувати свої позиції, так, біткоін теж коригувався, можливо, не так сильно, але знаходився в консолідації. Проте факт того, що фонда росте, а біткоін навпаки зараз коригується, складає враження, що це просто йде певна маніпуляція для того, щоб мати знову хороші ціни і потім, е, вже разом з фондою, е, зробити ще одну хвилю росту. Тому перед тим, як починати затарюватися альткоїнами або докупляти знову альткоїни, потрібно дочекатися, щоб було певне сприятливе середовище, е, по всіх показниках, про які ми сьогодні проговорили. Перше, це біткоін повинен тримати діапазон п'ятдесят п'ять тисяч доларів. В такому випадку у нас пройде локальна, е, корекція хвилі росту від червня, е, від січня двадцять четвертого року, так, і, е, цього має бути достатньо, щоб організувати ще одну хвилю росту. Друге, домінування біткоїна повинно, е, почати своє падіння і пробити відмітку п'ятдесят три і вісім відсотки. Третє, капіталізація альткоїнів. Візьмемо альткоїни в парі, е, без ефіріуму, так, е, вона повинна зупинитися приблизно у діапазоні п'ятсот сорок дев'ять мільярдів і нижче не закріплятися. Ну і четверте, домінування usdt не повинно піти, е, по суті, е, вище, ніж п'ять і сім, п'ять і вісім відсотків. А який з двох сценаріїв більше підходить вам? Верніше, який більш ймовірний, на вашу думку? Пишіть про це в коментарях і подивимося, хто чого чекає в найближчій перспективі. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги!